Сьогодні ми зазирнемо за лаштунки інтернету і поговоримо про DNS. Це така, знаєте, невидима, але абсолютно ключова система, що стоїть за кожним нашим кліком. Можна сказати, що це, по суті, телефонна книга всієї мережі. Задумайтесь на хвилинку, от вводиться адреса сайту в браузер. І як, ну от як інтернет знаходить той самий єдиний потрібний сервер серед мільярдів інших? Здається, наче якась магія, правда? Але ні, насправді за цим стоїть дуже чітка і логічна система. Давайте ж розберемося, як саме вона працює. І щоб у всьому цьому розібратися, наш план такий. Спочатку з'ясуємо, що ж таке DNS і чому його так часто порівнюють із телефонною книгою. Далі простежимо весь шлях одного єдиного запиту. Потім вивчимо, так би мовити, мову DNS і навіть заглянемо під капот. Подивимось, як усім цим керують. Ну і наостанок зрозуміємо, чому ця система настільки критично важлива. Отже, починаємо.
Отже, що ж це за звір такий DNS? Ну, уявіть собі ситуацію. Треба зателефонувати комусь, але є тільки ім'я, а номера телефона немає. Що робити? Правильно, шукати в телефонній книзі. DNS для інтернету – це якраз така гігантська глобальна телефонна книга. Вона бере зрозумілі нам імена сайтів і перетворює їх на цифрові адреси, які розуміють комп'ютери.
Так, основне завдання DNS на перший погляд дуже просте, але воно абсолютно, абсолютно ключове. Дивіться, ми, люди, запам'ятовуємо імена, ну, наприклад, www.milmosvil.ua. А от комп'ютери, вони спілкуються мовою чисел, тобто IP-адресами. Наприклад, 195, 149, 114, 12. І DNS – це, власне, той самий міст між нашим світом імен і їхнім світом чисел. Він просто виконує переклад.
Але тут є важливий момент. Це не якась одна гігантська книга, що лежить десь на одному сервері. Ні, DNS – це глобальна ієрархічна система, наче дерево. На самій вершині кореневі сервери. Вони, у свою чергу, вказують на сервери для доменів верхнього рівня, ну, знаєте, .com, .ui і так далі. А ті вже направляють далі, вниз по ланцюжку. Саме така структура робить систему і надійною, і неймовірно швидкою.
І всю цю роботу виконують, по суті, два головних типи серверів. Є рекурсивні сервери – це такі собі бібліотекарі або навіть детективи. Вони отримують запит і починають справжнє розслідування, бігають по всій мережі, щоб знайти відповідь. А є авторитетні сервери – це, можна сказати, першоджерела або автори книг. Саме вони зберігають фінальну 100% офіційну інформацію про конкретний сайт.
Добре, з теорією розібрались. А як же це все виглядає на практиці? От давайте візьмемо і простежимо весь шлях одного єдиного запиту, буквально від моменту натискання клавіші Enter і до завантаження сторінки. І найцікавіше, увесь цей шлях займає лічені мілісекунди.
Отже, все починається локально, на самому комп'ютері. Система дуже розумна і, перш ніж турбувати когось в інтернеті, вона перевіряє власний кеш. Ну тобто, а може, ми вже заходили на цей сайт нещодавно, і відповідь вже є. Якщо ж ні, відповіді немає, тоді запит летить до DNS-резолвера. А той вже починає свій пошук з самого-самого верху, з кореневого DNS-сервера.
І от тут починається найцікавіше. Резолвер починає спускатися вниз по ієрархії. Від кореневого сервера він йде до сервера домену верхнього рівня, скажімо, до сервера від com.ua. Звідти він дізнається, де знайти той самий авторитетний сервер, який і тільки він знає точну IP-адресу. Як тільки він її отримує, він одразу ж повертає відповідь браузеру і вуаля, з'єднання встановлено. Увесь цей, знаєте, складний танець відбувається буквально за долю секунди. Неймовірно, правда ж?
Але наша телефонна книга DNS, вона не така проста, вона зберігає не лише IP-адреси. Там використовуються різні типи записів для абсолютно різних цілей. Це, знаєте, наче в справжньому довіднику. Є основна адреса, є робочий телефон, а є, скажімо, поштова скринька.
Давайте подивимось на кілька прикладів. От найпоширеніший запис тип А – це, по суті, і є вулична адреса для вебсайту, все просто. А от, наприклад, запис типу MX, він вказує, куди саме потрібно відправляти електронну пошту для цього домену. Це ніби адреса поштового відділення компанії. І таких типів записів є чимало, і кожен виконує свою унікальну важливу функцію.
Гаразд. А тепер давайте трохи зазирнемо під капот. Уявімо типову ситуацію. Сайт не відкривається. Що робити? Ну, звичайний користувач просто перезавантажить сторінку. А от системні адміністратори, вони використовують спеціальні інструменти, щоб, так би мовити, напряму поговорити з DNS і зрозуміти, в чому ж там річ.
І хоча принципи роботи DNS всюди однакові, інструменти для діагностики в різних операційних системах трохи відрізняються. Наприклад, у Windows для такої базової перевірки часто використовують команду nslookup, а от у світі Linux та macOS справжнім стандартом де-факто для глибокої діагностики є значно потужніша утиліта під назвою dig.
Ось погляньте, це спрощений вивід роботи тієї самої команди dig. Давайте швидко пробіжимось. Нас найбільше цікавить секція Answer Section, тобто секція відповіді. І що ми тут бачимо? Саме те, що шукали. Домен www.mil.ua відповідає IP-адресі 195.149.114.12. І зверніть увагу на статус No Error. Це означає: все добре, запит виконано успішно.
І кожен з цих рядків у відповіді DIG насправді несе дуже важливу інформацію. Саме завдяки цьому виводу адміністратор може миттєво зрозуміти, що не так. Можливо, домен взагалі не існує, або авторитетний сервер просто не відповідає, чи, як у нашому випадку, все працює як годинник. Це справжній діагностичний інструмент.
Але тут треба зрозуміти одну дуже важливу річ. DNS – це далеко не лише про те, щоб відкривати вебсайти в браузері. Ні-ні, ця система є, ну, буквально фундаментальною основою майже для всього, що відбувається в сучасних мережах, від відправки простого емейлу і до роботи складнющих корпоративних систем.
От яскравий приклад. Візьмемо велику корпоративну або, скажімо, військову мережу. Там пристрої постійно підключаються, відключаються, їхні IP-адреси можуть змінюватися. Це ж хаос. Але завдяки DNS машини можуть автоматично реєструвати свої імена, і тоді інші сервіси завжди, завжди зможуть їх знайти. Уявіть, наскільки це спрощує керування тисячами таких пристроїв.
І нагадаю ще раз про швидкість. Весь цей складний багатоетапний процес, цей запит, що може летіти через увесь світ, він часто обробляється менш ніж за 100 мілісекунд. Це швидше, ніж кліпнути оком. Просто фантастика. І все це підводить нас до однієї фінальної, але дуже важливої думки. Подумайте, система, яка по суті є головним навігатором для всього інтернет-трафіку, спочатку була розроблена для світу, де панувала довіра, а не для світу, де потрібна тотальна безпека. І от питання, яке залишається відкритим: як нам усім разом захистити цю абсолютно життєво важливу інфраструктуру в майбутньому?